Тож в першу чергу ми хочемо подякувати нашим захисникам, які віддають своє життя за нашу вільну Україну. Ви наші герої, ви наша гордість і надія. Ви щодня ризикуєте своїм життям заради нашої свободи та безпеки. І це не залишає нас байдужими жодного дня. Нехай ваша сила та незламна енергія надихає нас усіх на добрі справи. Бажаємо вам міцного здоров'я, витриманості в усіх зусиллях. Нехай віра в перемогу буде вашим компасом, а підтримка рідних та близьких міцним тилом. Дякуємо за все, що ви робите для нас, за те, що бережете наші кордони. Ми вас розуміємо як ніхто. Сумні події нашого життя пробуджують найкращі людські ресурси. Ресурси співчуття, підтримки, взаємоповаги, посилення громадського руху, благодійних концертів на території нашої Компаніївської громади і в нас на території є цим підтвердження. Доземний уклін родинам, хто втратив найдорожче – сина, батька, брата, чоловіка, дідуся. Молимось разом з родинами, чиї рідні безвісти зникли. Дякуємо родинам та підтримуємо усіх, хто чекає і молиться за повернення, за повернення з перемогою. Можливо, не на часі сьогодні проводити концерти, співати пісні, але українці завжди перемагали з піснею. З вірою в Бога, в своєму серці, в сили. Окрім того, наша мета сьогодні, наша добра справа – долучитися до збору на РЕБ для наших військових із 118-ї бригади, які проводить волонтерська організація «Мачок» міста Кропивницький. Тому важлива кожна гривня. Дякуємо всім, хто долучився сьогодні до нашого концерту і благодійного ярмарку. Підтримай солдата. Слава Україні! Але це ще не все. З початку вторгнення російських загарбників ми з вами, як одна велика сильна родина, кожного дня підтримували наших захисників, які знаходяться там на фронті. Тому ми хочемо подякувати тим людям, хто приймав, хто був волонтером кожного дня, хто молився за наших захисників України, хто підтримував і хто допомагав, хоч хто чим міг. Запрошуємо директора ТОВ «Полтавська» Личмана Романа Павловича. Оголошується подяка за активну За волонтерську діяльність, матеріальну та моральну підтримку, тісну співпрацю, вагомий внесок у забезпечення потреб захисників України, а також за вагомий внесок у розвиток Полтавського старостату та небайдужість до життя села. Щиро бажаємо вам добра, злагоди, міцного здоров'я, родинного благополуччя, оптимізму та сил у вашій праці. Личман Діна Миколаївна. Личман Ірина Миколаївна. Директор фермерського господарства «Полтавка Агро» Шульженко Юрій Борисович. Грамота вручається його дружині Шульженко Ірині Петрівні. Подяка оголошується фермерському господарству Швидкий Григорій Борисович. Шапка Анатолій Михайлович. Директору фермерського господарства «Селера Полтавка» Бублій Олені Олексіївні. Директору фермерського господарства Малуш Ольгі Іванівні. Подяка Виставному Руслану Михайловичу, Виставній Юлії Миколаївні. Коваленку Олександру Володимировичу і його дружині. Галишину Олександру Миколайовичу і Галишині Світлані Миколаївні. Родині Карандій Миколі Миколайовичу, Карандій Оксані Васильівні. Родині Карандій Володимиру Миколайовичу, Карандій Людмилі Юрівні. Родині Піскун Петра Миколайовича і його дружині Піскун Наталії Миколаївні. Родині Піскун Сергію Миколайовичу, Піскун Наталії Володимирівні. Оголошується подяка нашим волонтерам, з якими ми працюємо з самого початку. Родині Буднікові Роману Петровичу, Будніковій Світлані Олександрівні. Подяка оголошується Бондаренку Дмитру Володимировичу, директору школи Полтавського ліцею. Родині Бородашко Світлани Віталіївні, Бородашку Олександру Васильовичу. Леоновій Катерині Івановні. Потьомкіній Наталії Олексіївні, Потьомкіну Тарасу Олександровичу. Грамотою нагороджується мама, яка чекає свого сина додому, яка підтримує наш Полтавський старостинський округ, мама Наташі Потьомкіної Орлик Аллу Васильівну. Козмірчук Тетяні Анатоліївні, Козмірчуку Руслану Володимировичу. Петровенко Ларисі Васильівні, Петровенко Ігорю Володимировичу. Попередниченко Анні Миколаївні. Носенку Сергію Аврамовичу. Клячко Людмилі Миколаївні. Гаманенку Олександру Леонідовичу, Малій Ользі Олександрівні. Подяка оголошується Саган Наталії Олексіївні. Подяка оголошується Тимошенко Світлані Миколаївні. Тимошенко Світлана Миколаївна. Ганзіцькій Ользі Вікторівні. Філіповій Світлані Анатоліївні. Має жодного.
Носенку Людмилу Васильівну, Носенко Василя Аврамовича. Ковальчук Наталію Петрівну. Ярюхіну Таїсію Григорівну. Непомнящій Наталії Вікторівні подяка. Берелюті Володимиру Івановичу, Берелюті Ларисі Володимирівні. Дякую.